Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К Надвірна. Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. двадцять першого серпня Росія атакувала комбінованою атакою Україну. На Івано-Франківщині без руйнувань та потерпілих. Проте дісталося Мукачеву Закарпатської області. Там ракетний удар прийшовся по промисловому об'єкту, як повідомляє Суспільне. Там відбулось займання. До лікарні доставили десять людей. Ще двоє травмованих звернулись до медиків самостійно, повідомили в міській раді. Згодом цифра постраждалих зросла до двадцяти двох.
Станом на дев'яту годину двадцять другого числа за медичною допомогою у лікувальний заклад із з території заводу «Флекстронікс», скажімо так, поступило і звернулося двадцять дві особи. Так і залишаються п'ятеро у нас на стаціонарному лікуванні, причому одну жінку ми виписуємо, на, яка у нас знаходилася на спостереженнями з забоєм тазу, стан її стабільний, задовільний, вона йде амбулаторно лікуватися. Пацієнт шостий, який був стаціонарний в Ужгороді, я зв'язувався з Юрієм Чебенциною, стан його теж задовільний, вони займаються його діагностикою додатковою, лікують. Всі інші пацієнти – це амбулаторні пацієнти, причому з них четверо – це є, які зверталися до нас із скаргами про психоемоційний стан, про стресові, стресову травму. З ними провели роботу наші психологи, які працюють у нас у діагностичному центрі, назначили відповідні обстеження, лікування, а інші – це є пацієнтами з, рідно, з різного роду забоями м'яких тканин, тулуба і кінцівок. Справляємося з ситуацією, ургентна служба працює круглодобово, рентген, комп'ютерна томографія, обстеження У З Д, аналізи, все працює круглодобово, ажіотажу, на щастя, немає, тому надіємося, що звертання, звернення, які будуть, вони будуть більш пов'язані з легкими травмами і пов'язані із забоями, очевидно, і так далі. Знаю, маю інформацію, що в інші лікувальні заклади пацієнти, які були на території заводу, не зверталися.
Під час відзначення заходів з нагоди Дня прапора та Дня Незалежності безпеку та порядок будуть убезпечувати посилені наряди поліції. Основна ціль – забезпечення правопорядку, безпеки та прав громадян під час святкування держсвят в умовах воєнного стану. Детальніше про це та рекомендації у коментарі начальниці сектору комунікації ГУ Н П у Івано-Франківській області Христини Максимчак.
Публічний порядок та безпеку громадян на Івано-Франківщині під час заходів з нагоди відзначення Дня Державного прапора та Незалежності України забезпечуватимуть посилені наряди поліції. В ці дні буде залучено максимальну кількість поліцейських, і головним завданням поліції є вжиття у встановленому порядку заходів забезпечення правопорядку, безпеки та дотримання прав громадян під час святкування державних свят в умовах воєнного стану.
Поліцейські закликають всіх дотримуватись заходів безпеки та обмежень. Ми наголошуємо обов'язково реагувати на усі сигнали повітряної тривоги, щоб убезпечити себе та своїх рідних. У разі потреби люди можуть звертатися до поліцейських, вони, зокрема, підкажуть, де розташоване найближче укриття. У разі також виявлення підозрілих предметів або правопорушень просимо негайно звертатись до поліції. Якщо знадобиться допомога, телефонуйте на спецлінію сто два, у найближчі територіальні підрозділи ви можете також звертатися, або до поліцейських безпосередньо на вулиці. Правоохоронці продовжують нести службу в посиленому режимі.
Майбутнє нашої громади твориться вже сьогодні. У Надвірні відбулося засідання виконавчого комітету міської ради, під час якого ухвалили низку рішень, важливих для розвитку міста і сіл громади. Члени виконкому обговорили бюджетні прогнози на кілька найближчих років, затвердили інвестиційні плани та створили умови для залучення нових проєктів. Також у центрі уваги були питання комунального господарства та соціальної підтримки мешканців. Про те, які саме рішення прийняли та чому вони важливі для кожного з нас, у наступному сюжеті.
У Надвірні відбулося засідання виконавчого комітету міської ради. На ньому обговорили і ухвалили низку важливих рішень, які стосуються майбутнього всієї громади. У центрі уваги фінансові плани на найближчі роки. Виконком розглянув прогноз бюджету громади на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять восьмий роки та затвердив середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій. Ці документи стануть основою для розвитку інфраструктури та покращення якості життя мешканців.
При його формуванні враховані положення бюджетної декларації України на двадцять шостий — двадцять восьмий роки, основні макропоказники економічного і соціального розвитку держави та громади, стратегію розвитку Надвірнянської територіальної громади, середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій. Хочу відзначити, що публічні інвестиції – це нововведення, яке починає діяти з двадцять шостого року, і у прогнозі передбачені обсязі публічних інвестицій в розмірі на двадцять шостий рік шість мільйонів, двадцять сьомий – вісім, двадцять восьмий – десять мільйонів гривень. Мета прогнозу – забезпечення прозорості, передбачуваності та стабільності бюджетної політики, ефективне планування ресурсів громади для реалізації стратегічних завдань і соціально-економічних цілей. Отже, <clears throat> доходи. Прогноз доходів сформовано з урахуванням зростання соціальних стандартів. Наші урядовці мінімальну заробітну плату збільшують з першого нуль першого дві тисячі двадцять шостого року з восьми тисяч на вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень. У дві тисячі двадцять сьомому році мінімальна зарплата буде дев'ять тисяч триста сімдесят чотири гривні, у дві тисячі двадцять восьмому році мінімальна зарплата буде десять тисяч нуль п'ятдесят дев'ять гривень.
Загальні, з урахуванням цього і з урахуванням того, що наші законодавці знов хочуть забрати чотири відсотки П Д Ф О з нашого бюджету і перенаправити його в державний бюджет, сформований прогноз загальні обсяги дохідної частини бюджету.
Ще одне рішення – створення місцевої інвестиційної ради, яка покликана залучати нові проєкти та підтримувати підприємців. Це крок до економічної стабільності та зростання.
Держава хоче впорядкувати державні фінанси і планування державних фінансів по галузях на три роки наперед. І через це вводиться середньострокове планування. Як ви бачили, ми бюджет формуємо на три роки, і держава хоче, щоб ми інвестиції, вони так називають інвестиції, але це державні кошти в ці всі галузі. Вони хочуть, щоб ми вже зараз планували це на три роки. Я вважаю, що це не зовсім реально, але ми зараз це пробуємо робити. Ми і так ці цифри будемо коригувати. І оця інвестиційна рада якраз буде розбивати і е, планувати, давати пропозиції свої по цих галузях, там економіка, е, освіта, медицина, все стосовно на кожен рік суми, які ми будемо це вкладати.
Не обійшли увагою і питання комунального господарства. Виконком погодив інвестиційну програму ка пе «Надвірна водоканал» на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять восьмий роки, що передбачає модернізацію та надійну роботу підприємства.
Якщо взяти основні стратегічні напрямки, які ми заклали, то по водовідведенні ми працюємо в напрямку залучення інвестицій для нового будівництва очисних споруд. Звичайно, там ще дуже і дуже багато роботи, але в, в цьому напрямку так воно лягає в тому числі і з міжнародною співпрацею.
Аби допомогти тим, хто опинився у складних життєвих обставинах, депутати ухвалили рішення виділити кошти з міського бюджету для надання адресної грошової допомоги жителям громади. Прийняті рішення – це не лише цифри у документах, а конкретні кроки до розвитку Надвірнянської громади, до турботи про людей та їхні потреби. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Надвірнянська громада – громада спортивних людей. І щоб таких побільшало, нещодавно Надвірнянська М Т Г приєдналася до мультиспортивного пілотного проєкту «Шлях чемпіонів» шляхом підписання меморандуму про співпрацю з Міністерством молоді та спорту України. Детальніше про це у наступному матеріалі.
Початок шляху пройдено. Дякую вам. Дякую вам за підтримку ініціативи, за те, що ви приєдналися до проєкту. І я вже впевнений, у вас такі тут, не знаю, така енергія від вас відходить, що в нас немає іншого виходу, як тільки перемогти. Всьому. Дякую. Дякую.
У Надвірнянській міській раді підписали меморандум про співпрацю з Міністерством молоді та спорту України.
Шлях чемпіонів – це пілотний мультиспортивний проєкт, одна із цілей – створити умови для поповнення спортивного олімпійського резерву. Заступник міністра Олексій Нікітенко зазначив, що Україна готує нових чемпіонів Олімпійських ігор.
А фінансування, яке встановлене, тому що Д Ю С Ш, як завжди, це місцеві бюджети. Да, ми а, виявили, що є можливо фінансуватися за допомогою спонсорів, також які не байдуже ставляться до спорту і мають бажання розвивати його, а також за, за рахунок батьків, які зазвичай отримують задоволення дуже велике від проєкту. Ми формуємо та реалізуємо політику, і якщо це пілот, тобто це форма співпраці, да, така, ми організовуємо цю історію. В нас є бажання організувати фінансування в деяких ланках проєкту. Я сказав, це і оздоровлення, і міжнародний кемп, і міжнародне співробітництво, і забезпечення цих класів. Тобто це в проєкті є, є бажання таке зробити це, і ми намагаємося цього досягнути. Тобто на сьогоднішній день ще немає.
Проєкт планується продовжити, коли введеться цифровізація, а це створення спортивних клубів. Посадовець зазначив, що створюються всі умови для спортивних досягнень.
Будемо додавати, будемо зшивати, так звано, будемо намагатися зшити із Міністерством соціальної політики, і зі всіма ланками, які потрібні для його реалізації. Це створення умов об'єднання навчального та тренувального процесу. Тобто ми робимо трошки зміщений розклад занять і надаємо дитині можливість, ну зараз це від восьми до десяти годин додаткових, які ми інтегруємо в навчальний процес, і е, дитина може знайти себе там, тому що е, у всіх є бажання бути схожими на своїх героїв. В нас є ситуація в тому, що потрібно налагодити і тренувальний процес, та? І потрібні тренери кваліфіковані, тобто і проєкт передбачає, в нас є така задум, що це буде курси підвищення кваліфікації в рамках проєкту для тренерів, які безпосередньо в цьому а, приймають участь. А також, ну, тут дуже багато питань, але ми, знаєте, дорогу одолає той, хто по неї йде.
Міський голова Зіновій Андрійович зазначив, Надвірнянська громада готова до проєкту.
Коли ми говоримо про нові проекти міністерства, нам завжди легко входити в них, бо ми маємо вже навики, маємо досвід і маємо бажання, жагу для того, щоб зреалізувати ті реформи, які сьогодні втілює міністерство. Повірте, нас не треба переконувати, ми також хочемо, щоб кожна справа, кожна ініціатива, кожна угода мала весь свій спортивний, економічний і, і різного роду ефект.
Віце-президент Федерації дзюдо України Михайло Руденко наголосив, проєкт зніме фінансове навантаження з батьків спортсменів. Крім того, висловив впевненість у майбутніх результатах такої інвестиції.
Батьки, які не тратять грошей на те, щоб дитина займалася спортом, не тратять лишній час, щоб він десь кудись їздив, да, мають все в школі завдяки громаді, завдяки цьому учбовому плану. Це наскільки, якби, вони, я думаю, що будуть настільки вдячні, що ми буквально там через рік, два, три ми цю вдячність всі тут, ну, побачимо.
І справді, ви пам'ятаєте, що ще років шість-сім назад у нас була така ідея федерації там і самбо, і дзюдо зробити урок там дзюдо е, чи урок самбо, значить, е, в школі, як урок фізкультури. Але Міністерство молоді і спорту пішло далі, запровадило цілий проєкт, і ми тепер можемо це, цю ідею е, планомірного розвитку поруч з навчанням, але й спортивного розвитку дитини реалізовувати в життя.
На думку віце-президента Федерації самбо та дзюдо Ігоря Пескланця, це дати дітям можливість займатися і зберегти здобуті напрацювання.
В нас дзюдо і самбо зараз розвивається у школі Олімпійського резерву «Нафтохімік Прикарпаття». На сьогоднішній день там є проблеми. Там є проблеми з е, існуванням, е, самим існуванням підприємства. Зараз оцей проект, він є, ну, для нас є надзвичайно важливий і для нас є надзвичайно вчасний.
Ми завжди на базі четвертої школи старалися утримувати там своїх спортсменів. Там ще була школа-інтернат, ми там теж тримали своїх спортсменів. Зараз такі умови стаються, що школа-інтернат закривається, і нам, ну, як повітря, потрібний спецклас, десь все-таки цих спортсменів прилаштовувати, щоб вони мали можливість тренуватися так, як і вони тренувалися до сьогоднішнього дня.
З досягнутих напрацювань так це відправка чотирнадцяти дітей з дзюдо до Швейцарії, шістдесят поїхали на оздоровлення у Львів, а ще п'ятдесят планують відправити до Франції. Саме перший клас був відкритий у червні минулого року. За цей час появилось більше сорока таких. Проєкт дозволить здобути дітям і зв'язки та досвід. Пан Олексій розповів про будні дітей, які беруть участь у проєкті.
Стосовно, як це практично є на місцях, да? Вони а, трошки раніше приходять до школи, до закладу середньої освіти, але в нас є такий приклад, як в спеціалізованих закладах діти проживають безпосередньо у школі. Тобто в нас вони не мають можливості, вони з району, наприклад, їх зібрали, і там в нас є там в щонайменше три осередки, де діти живуть з понеділка по п'ятницю у школі. Вони трошки раніше приходять до школи, йдуть на виховання, на обраний вид спорту, або якщо це мультиспорт, можна зібрати мультиспортивний клас, тобто декілька видів спорту об'єднати, якщо є база відповідна стосовно спорту. І після того вони повертаються десь за годину, в них йдуть заняття, потім вони йдуть на обід, після обіду вони вчать уроки, додаткове харчування, вчать уроки, вечірнє тренування додому. Повністю завантаженість, стовідсотково, забираємо їх з вулиці, забираємо їх від гаджетів і створюємо умови для їх реалізації.
Проєкт мультиспортивний і налічує більше п'ятнадцяти видів спорту. Станом на червень він встиг залучити більше шестисот дітей з України. Проєкт розділений на три відповідно підібрані етапи. Для першого по четвертий клас діти розвиваються за рахунок ігор та естафет. У п'ятому-дев'ятому класі діти проходять базовий етап підготовки суто в обраному виді спорту. А дев'яті-дванадцяті класи, як вже більш дорослі, для них ведеться праця над створенням подальших умов для вступу у вищі навчальні заклади.
двадцять четвертого серпня – свято, яке об'єднує українців. У Надвірній цей день можна провести насичено та різноманітно – від заходів у центрі міста до відпочинку у міській зоні відпочинку імені Назарія Яремчука. Детальніше про програму святкування далі.
Наближається великий день для кожного громадянина – День Незалежності України. Це свято радості і гордості, але водночас це велика жертовність. Адже незалежність держави століттями виборюється кров'ю та відвагою героїв. У Надвірнянській громаді цей день відзначатимуть з вдячністю та вірою. Запрошуємо разом розділити мить єдності, пам'яті та радості. З восьмої до дванадцятої години у всіх храмах громади пройдуть святкові літургії. Офіційні урочистості на Майдані Шевченка у місті Надвірна розпочнуться о дванадцятій годині. Марафон відзначення Дня Незалежності на головній площі району продовжать о тринадцятій тридцять святковою програмою народних аматорських колективів Надвірнянської громади. Далі заходи по відзначенню тридцять четвертої річниці незалежності України перемістяться до міської зони відпочинку імені Назарія Яремчука. О сімнадцятій годині тридцять хвилин виступатиме естрадний оркестр. Святкова молодіжна програма розпочнеться о вісімнадцятій годині тридцять хвилин. Прикарпатський естрадний вокальний колектив «Будьмо» радуватиме надвірнянців та гостей міста о двадцятій годині на території зони відпочинку. Марафон відзначення Дня Незалежності завершить показ фільму «Непокорений». Святкуємо, щоб показати: Україна незламна.
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом із нами. Бережіть себе, почуємося.